Вітаю на каналі TRUEFOOD. Мене звуть Любов, і героєм цього випуску стане кероб. Кероб – це рожкове дерево, зустрічається в Іспанії та Турції. Але найголовніше для нас – це його смакові властивості. Де зазвичай використовують кероб? Це як заміна какао-напоїв, а також какао у випічці та в шоколаді. Наприклад, якщо замість какао-продуктів ви використаєте кероб, у вас замість шоколаду вийде керолад. Якщо ви хочете навчитись готувати керолад, запрошуємо на майстер-клас нашої Академії корисної кулінарії. Ви знайдете посилання під цим відео. Що ж таке кероб? Зазвичай він зустрічається у стручках, і це вже подрібнені стручки. І потім його просто перемелюють, щоб отримати пудру керобу. У пудри керобу є декілька рівнів обсмаження. Насамперед, оцей найсвітліший – це просто сушений кероб. Він дуже солодкий і він менш інтенсивний за смаком та ароматом. Чим більше його обсмажують, тим інтенсивніше стає аромат та колір. Тому ви можете помітити, що, наприклад, у порівнянні з сушеним, ось це кероб легкого обсмаження. Він також солодкий, але вже більш яскравий аромат та смак. Якщо ще більше обсмажити кероб, ми отримаємо кероб середнього обсмаження, і він вже наче такий какао-порошок, насичений какао-порошок, при цьому він все ще солодкий. Кероб дуже люблять діти, і, до речі, з керобу ви можете приготувати напій какао зовсім без цукру. Вам просто треба змішати сухе кокосове молоко з керобом будь-якого обсмаження. Я раджу вам почати, наприклад, з керобу лайт, керобу легкого обсмаження, поєднати ці два інгредієнти, додати гарячої води, і у вас буде чудовий напій. Він солодкий і гарно освіжає, якщо ви додасте декілька кубиків льоду. Ми пропонуємо вам два види керобу, які ви можете придбати у нас в магазині. Це кероб лайт, тобто кероб легкого обсмаження, та кероб медіум, кероб середнього обсмаження. Різницю ви вже знаєте, тож обирайте за власним смаком. Посилання на наш магазин ви знайдете також в описі до цього відео. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку і до зустрічі в наступних відео.